Вперше в новому 2016 році зібрались депутати обласної ради. Майже повним складом вирішували переважно робочі і фінансові питання. Розглянули з десяток депутатських запитів та звернень. Зокрема, голова ОДА наголосив на необхідності звернення до Верховної Ради, аби народні обранці вирішили питання відшкодування за пільгові перевезення в громадському транспорті.
Я просив би, шановні колеги, сьогодні звернутися і до Верховної Ради, і до Кабінету Міністрів урегулювати це питання. Якщо вони хочуть це все знову скинути ще на місцях, ми абсолютно це не можемо потягнути. У нас так обмежені зараз кошти.
Перші непорозуміння виникли при голосуванні за нову редакцію бюджету. Депутати переконують, за такої редакції медицина та певні освітні заклади можуть опинитися в критичній ситуації. Зокрема, профтехучилища, які більше ніж наполовину тепер мають фінансуватися з міських бюджетів.
У новій редакції ми на обласний бюджет затверджуємо 56 мільйонів 30 тисяч, а більше 80 мільйонів, я так зрозумів, переходить на фінансування у міста обласного підпорядкування. Тобто більша частина. Шановний Петро Данилович, поясніть, будь ласка, у містах обласного підпорядкування дійсно найбільш потужні професійно-технічні навчальні заклади, де навчається більше 600-700 учнів. Але це є тягар для міських бюджетів. У цих навчальних закладах навчаються учні з усієї області, з усіх районів. Чому має покладатися цей тягар виключно на міський бюджет міста Ужгорода, міста Мукачева, міста Хуста і міста Берегов?
Частина депутатів зауважили, що повинні показати свою незгоду з тим бюджетом, який прийняли у Верховній Раді. Мовляв, жодна з обласних програм не фінансується сповна.
Якщо порахувати, то ми повинні своїм голосуванням зараз дати відмашку на скорочення 665 ліжок в нашій області. Ми готові до цього. Ми провели аудит мережі, ми погодили з громадами. Думаю, що ні. Це той випадок, у нас є бюджет на 16 рік, ми його прийняли. І зараз своєю позицією ми повинні показати, що ми не задоволені тим законом, який прийнятий Верховною Радою України.
Попри це, після довгих розмов 37 голосами допрацьований бюджет таки прийняли. Голова облради пообіцяв, проблемні питання будуть дофінансовувати.
Адже ситуація, яку ми зараз маємо, не залежить від обласних депутатів. Ми маємо прийняти, мусили прийняти, і ми його прийняли. Це забезпечить фінансування професійно-технічної освіти, це забезпечить фінансування шкіл, садочків, медицини. А потім в ході розгляду розподілу вільних залишків ми домовилися, ми завершимо розгляд повністю всіх По пропозицій усіх депутатських фракцій.
Перерву на перемовини робили, коли вирішували питання делегування повноважень від облради до адміністрації. Проте спільного рішення так і після перемовин не досягли. Тому це питання та ще кілька перенесли на наступне засідання. Відтак засідання сесії наразі офіційно не закрите.